Обзор плиточних робіт. Вся квартира по підлозі у нас тут в плитці сто двадцять на шістдесят. При вході у нас тут такий просторий коридорчик. Далі два санузла. Епоксидна затірка. В углах у нас силікончик. На зовнішніх кутах затірка. Душова. Тут у нас таке сидіння. І дві полички в душові. В різних зонах тут ще є тепла підлога, близько двадцяти квадратних метрів. Туалет простий, але дуже зручний тим, що в нас тут така ніша, і буде зручно тут поставити умивальник, і буде доволі просторо. Дверні пройоми зроблені по розміру, який дав дверник. Кухня теж плитка сто двадцять на шістдесят на підлозі, фартух плитка сто двадцять на шістдесят. І подоконники теж з плитки. Тут у нас обов'язково силікончик, тут запів під сорок п'ять, тут все зашпаклюється і не буде видно края плитки. Під натяжну стелю підштукатурено в рівень з плиткою. В кімнатах з різною розкладкою зроблено ось такий гарний шов. А кому потрібна така укладка плитки в Одесі, пишіть в приватні повідомлення.